Сьогодні в чотирнадцятій серії шляху до п'ятисот мільйонів я покажу, що цікавого сталося на моєму аккаунті останнім часом, а також я протестую нову роботу пілота, і ми дізнаємося, скільки там можна заробляти та як працювати там ефективніше. Як завжди, я граю на найкращому українському сервері в GTA п'ять Quant R P. Якщо ти також хочеш грати зі мною, то обов'язково вводь в телефоні мій промокод SOPRANO великими літерами з другого по п'ятий рівень, і ти отримаєш п'ятдесят тисяч плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. Ось переможці минулого конкурсу. Напишіть мені, будь ласка, в Discord, щоб забрати свої призи. А тепер новий конкурс, цього разу на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк під цим відосом, написати комент і треба бути обов'язково підписаним на цей канал. Будинок, який я купив в минулій серії, поки що оплачую на десять днів. І це мені обійшлося вісімдесят тисяч. Сподіваюсь, що встигну його продати до того, як закінчиться ця оплата. Мій банкомат, який я тримаю вже близько місяця, я виставив зараз на продаж за двадцять один мільйон і з можливістю торгу. І бачу, що інші, які знаходяться поруч, приблизно продають за таку саму ціну. Думаю, що рано чи пізно він мав би продатися. В принципі, це непоганий бізнес, і він щодня приносить стабільно по сорок-шістдесят тисяч. Купував я його приблизно за чотирнадцять мільйонів, тож якщо продам дорожче, то було би навіть дуже супер. Тому поки що нехай стоїть на маркетплейсі. Трохи виконую Battle Pass, і завдання проїхати сто тридцять три кілометри я вже частково зробив. А зараз я продовжу його виконувати на далекобійнику. Заодно закрию і цей квест. До речі, я не дуже люблю цю роботу, але сьогодні тут всього три кола, тому приїхав до далекобійників, влаштувався сюди, орендував фуру та взяв перший вантаж. Спочатку завантажив його, потім розвантажив і так ще два рази. Після чого це завдання було виконане. Паралельно виконую ще завдання Snoop Dogg і катаю цей потрібний кілометраж. Також знову виставляю свою беху на продаж. Раніше вона стояла за двадцять один мільйон п'ятсот тисяч, але бачу, що зараз ціни впали трохи і зараз вони в межах дев'ятнадцяти з половиною двадцяти мільйонів. Тому знижую ціну і виставляю поки що за дев'ятнадцять і п'ять. Надіюсь, їх хтось тепер таки купить. Завдання з косяками закрив, зараз ще виконую з амфом і докатую кілометраж та заїхаю зробити дві татушки, щоб закрити останнє завдання за сьогодні. І вже отримав нагороди за сорок перший рівень, анімку, жетони та цукеру, а решта все злив досвід. Далі хочу попрацювати на відносно новій роботі на цьому сервері, а саме на роботі пілота. Раніше працював тут, але лише хвилин десять, а зараз хочу перевірити, скільки реально можна тут заробити за одну годину. До речі, перед тим як іти сюди працювати пілотом, обов'язково зробіть ліцензію на ці польоти. Зробити її можна в авіашколі, яка знаходиться ось тут. Ліцензія коштує сорок тисяч, у мене вона вже є, тому я вирушаю до місця роботи. Приїхав, влаштувався і орендовую перший доступний літак. Він розганяється до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Решта літаків відкриваються на другому і на третьому навику, але до них мені ще далеко.
Одразу завантажую вантаж, він знаходиться рядом. Перед злетом раджу зайти в налаштування і перевірити, які клавіші відповідають за керування літаком, щоб випадково не розбитися. Якщо потрібно, то ці настройки можна поміняти на ті, які вам будуть зручніші. Після завантаження злітаю до першої точки. Вона знаходиться ось тут на карті і позначена ось так. Підлітаю, бачу такий дим, і мені треба вчасно натиснути кнопку E, щоб скинути цей вантаж. Я скинув його і отримав три тисячі двісті доларів. Потім випала друга точка, і я скинув ще один вантаж та отримав за це вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Трохи мало, але напевно тому, що відстань була дуже короткою. За третій скид дали тисячу сімсот сорок один долар, за четвертий тисячу триста сімдесят вісім і за п'ятий тисячу сто сімдесят доларів. Всього за вісім хвилин польоту я підняв вісім тисяч триста вісімдесят вісім доларів, і це досить непогано. Після цього я лечу до найближчої точки завантаження. Їх на карті досить багато, і розкидані вони по всій карті. Попрацюю тут повну годину і потім повернусь до вас. І так, ця година пройшла, але, чесно кажучи, вона вийшла трохи невдалою. Кілька разів я застряг і доводилось кликати адмінів, щоб вони мені допомогли. Ще один раз я підірвався і довелося повертатися, щоб орендувати літак заново. На все це пішло десь двадцять хвилин. І хоча я намагався наздогнати цей час, але знову підірвався під кінець. За цю годину я заробив коло п'ятдесяти п'яти тисяч, але знову ж ця година була не дуже вдалою. Я впевнений, що якщо ви самі попробуєте тут попрацювати, то у вас получиться трохи більше. Знаю, що на першому навику тут в середньому заробляють коло сімдесяти п'яти тисяч за одну годину, а це досить непогано. Ну і ще під кінець я залетів казік на п'ятсот тисяч, і ось що з цього в мене получилось.
Якось так мені пощастило, що я на останню ставку зловив нулі та підняв один мільйон. Ну і на цьому на сьогодні все. Наступна серія вийде зразу, як тільки тут назбирається шістдесят лайків.